Говоримо про групи єдиного податку ФОП. Треба зазначити, що є загальна система і спрощена система. От групи ФОП відносяться до спрощеної системи, а загальна система, коли ми від наших доходів віднімаємо витрати і платимо з прибутку вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військовий збір. І треба мати всі документи, і після досягнення одного мільйона гривень треба стати платником П Д В. Це стосується загальної системи. Єдиного податку це не стосується. А тепер давайте по групам пройдемось, якщо ви будете обирати, яку вам групу потрібна. Почнемо з кінця. Четверта група – це для тих, хто займається виготовленням товарів сільськогосподарського призначення. І доля їх має бути сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо ви займаєтесь діяльністю і сімдесят п'ять відсотків – це виробництво сільськогосподарської продукції з вашої землі, з господарства, це буде четверта група ФОП, ви можете її обрати. Третя група ФОП можуть обрати ті, хто надає послуги або юридичним особам, тобто ТОВ на загальній системі, або за кордон. Це блогери, які отримують валюту, це, наприклад, можуть бути викладачі, які дають послуги, але за кордон і отримують валюту. Це всі айтішники, тобто всі, хто хочуть надавати послуги за кордон, вони не можуть бути на треть, на другій групі або на першій. Це завжди третя група, тому що ми надаємо послуги юридичним особам. Ті ж самі бухгалтерські послуги, це третя група ФОП, якщо єдиний податок, да? Або надання програмних послуги програміста, розробка сайту, часто буває таке, що це теж ФОП третя група. Також третя група може продавати товари всім, кому завгодно, але це невигідно, тому що на третій групі п'ять відсотків з е, обороту, з доходу треба платити єдиного податку. А от на другій групі вигідно займатися саме торговлею, тому саме на другій групі всі займаються інтернет-магазинами. Можна продавати товари кому завгодно, хоч товариствам, хоч за кордон, хоч фізичним осі-, особам, будь-кому. Тобто друга група – це краще буває для е, торгівців. Іноді третю групу теж використовують, якщо там дуже маленький оборот, і якщо арифметично порахувати, що п'ять відсотків це буде дешевше, ніж фіксований єдиний податок, який платить друга група. І перша група, там є обмежена кількість діяльності, яка призначається для тих, хто торгує на ринках і всілякі побутові послуги, пошиття, перукарі. Але якщо ви перукар і паралельно що щось продаєте, то це вже не може бути перша група ФОП. Якщо у вас є питання по тому, яку вам групу обрати, пишіть в коментарі вашу діяльність, і я вам допоможу.